Світязький марафон пам'яті героїв стартував о сьомій. Першими бігли учасники, які обрали дистанцію сорок два кілометри. Таких зголосилось дев'ятнадцять чоловік, розповів організатор забігу В'ячеслав Оксентюк. Військовослужбовець з Луцька Андрій Кушнерук планує пробігти найдовшу дистанцію за п'ять годин.
Я в лавах Збройних сил, то я буду бігти за всіх своїх побратимів, загинувших проти, в боротьбі з, з, за Україну. Я буду бігти вперше. Відчуття, ну, дивні, дивні, двадцять, двадцять один кілометр я пробігав не раз.
О восьмій годині стартували забіги на дистанціях двадцять один, десять та п'ять кілометрів. Участь у них взяли рідні та друзі загиблих. Олександр Кривцов з Рівного біг п'ять кілометрів, у руках тримав книги свого сина Максима, який був поетом.
Я буду бігти за двох, за свого сина, Кривцов Максим Далі, молодший сержант третього окремого полку спеціальних операцій імені Святослава Хороброго. І за його побратима, якому він присвятив всю цю книгу. І один вірш написав саме для, для Іллі Бетмена Долматова. Ілля Бетмен Долматов е, посмертно е, нагороджений е, зіркою Героя України. Ось. А Максим е, отримав, ну, наша найвища нагорода військова, це з рук Валерія Залужного, Хрест заслуги.
Світязький марафон торік започаткував В'ячеслав Оксентюк в пам'ять про свого батька Миколу, який загинув на війні у січні дві тисячі двадцять третього року. Цього року марафон масштабувався, до нього приєднались рідні та друзі загиблих українців зі Львова, Києва, Харкова, Маріуполя, Івано-Франківська, Тернополя та Ужгорода. Валерій Шашко – ультрамарафонець, рекордсмен України.
Присвячую цей забіг двом нашим бігунам, які, на жаль, уже не побіжать. Це Володимир Фіалка і Андрій Васильків. Васильків Андрій служив саме в сотій бригаді, нашій Волинській, в якій він захищав рубежі нашої країни на Донецькому напрямку. Нам ще до кінця невідома його доля, але це був один з наших бігунів. В сотій бригаді служать мої однокласники. Якийсь час під сотою бригадою в управлінні був мій, мій син, який зараз також на сході.
Все свідоме життя прожив в Маріуполі, воював, боронив Маріуполь до останнього, потім був полон, звільнення, реабілітація, і ось тут я зараз вже займаюся спортом. Я сьогодні біжу на півмарафон за Олексія Пілішка, який загинув буквально ще три дні тому.
Цього року до марафону долучились військовослужбовці. Серед них учасник Олімпійських ігор у Токіо та Парижі, чемпіон світу з легкої атлетики, бойовий медик з Маріуполя Олександр Лопанов.
Я професійний легкоатлет і фельдшер.
У війську з дві тисячі шістнадцятого року. Наразі представляю сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр десантно-штурмових військ.
Окрім спортсменів, сьогодні беруть участь представники наших, так би мовити.
Ми готуємо найкращих професіоналів, фахівців своєї справи.
Олександр Лопанов перший фінішував на дистанції п'ять кілометрів, яку пробіг за сімнадцять хвилин тридцять дві секунди.
Змагання все ж таки це пам'ять полеглим героям, вшанування їхнє. І треба пробігти в першу чергу з метою для цього, а не для результату. Получилось непогане швидке тренування, результат і, як висновок, перемога.
Серед двохсот двадцяти учасників двадцять п'ять дітей віком від п'яти до шістнадцяти років. Вони пробігли кілометр. Наймолодша учасниця – п'ятирічна Аріна Алексюк.
Це Алексюк Аріна. Це моя дочка і дочка мого чоловіка. Він е, служив безпосередньо в Ворон сто. Це їхній прапор Cursed Empire. Е, він займався дронами. І сьогодні ми з дочкою біжимо саме за нього, так? Він загинув п'ятнадцятого травня двадцять четвертого року. І я рахую, що дуже важливо проводити такі ініціативи, які залучають, підтримують пам'ять і, звичайно, збирають гроші на Збройні Сили України.
Зі слів організатора В'ячеслава Оксентюка, марафон благодійний. Учасники сплатили внески від трьохсот до тисячі гривень залежно від дистанції.
Благодійна мета на конкретне ми збираємо для підрозділу В Б С сотої бригади.
Командир взводу сотої окремої механізованої бригади Олександр Козак під час марафону презентував колекцію дронів батальйону безпілотних систем «Ворон».
Від отаких от великих, там п'ятнадцятидюймових,
Так, це дистанція п'ять кілометрів, чотириста дванадцятий номер.
вплоть до таких от маленьких.
Тетяна Матеюк.
Тобто це те, що нам дає держава, але ми їх трошки переробляємо, доробляємо під себе, тому нам для цього потрібні кошти.
Представниця Рожище.
Показуємо людям, ознайомлюємося, що таке оптоволокно, ось такі от бухти з оптоволокном. Найбільші катушки, які у нас є, це двадцять п'ять кілометрів.
Дистанція, ось ще один учасник на лінію фінішу.
Учасники марафону подолали дистанції, що пролягли Шацьким національним парком і трасою між селами Світязь, Пульмо, Грабове та у зворотньому напрямку. Безпеку руху та громадський порядок забезпечували працівники поліції. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.